Привіт! І в попередній частині ми купили собі кращих робітників. А, і дивіться, ось тут є такі карти, які треба видалити знову. Вони у нас е, часто з'являються. І у нас з'явилося багато вільного місця, де ми будемо е, багато карт робити. І давайте подивимося, що в тендах у нас. М, Зрозуміло. І е, у нас ціль накопити один мільйон, щоб е, е, віддати їх туалету. Тому що в е, третій частині ми е, побачили, що тут є змінення. Давайте тут акуратно пройде. Ай, все-таки підгоріло. Ладно, давайте побіжимо. І в цій частині ми побачили, де? Ось тут. Е, Що. м, А, це я не туди йшов. Ось ось тут. Е, Є туалет, якому треба м, дати один мільйон монет, коли у нас тільки е, десять тисяч. Тому давайте побіжали, зробимо багато карт і зробимо один мільйон монет. Це як отсюда? А, це зеленку. Все. Побігли. Давайте. Все. Давайте яку карту будемо робити? Давайте стиль е, ме. М, Давайте модерн. Давайте що можна. Давайте ось так. І що? Ще можна додати? Давайте скінпак, все. І покачаємо. То хоча ні, давайте у нас цей плюсика. І все. Бачите, у нас е, карта швидко. Тільки давайте все-таки. А, ні, ні, все. У нас на одну зірку вийшло. Чомусь е, це м, повинно бути е, хороше доповнення. Но у нас вийшло воно не особо е, популярним. Тоді ванільний концепт. ем, Майнк... А ні, давайте магічна пустота з е, міні-іграми. Ось так.
Давайте все. Пускаємо. О, дивіться. Е, ця карта в нас вийшла аж на п'ять зірок, і це максимум. Ми можемо. Дивіться, як тут свій паркурчик. Давайте пойдемо. Ну, давайте е, таку ж саму, тільки з максимум зірок. Метамагічний на пустота з мінігами. Війна од. Ну, поки що ні, давайте скільки нам дадуть? Ого! дванадцять тисяч. І ми заработали за один місяць е, десять тисяч. Це ми виповнили одне завдання. Тепер нам треба аж сто тисяч. Це дуже багато. Ну, добре, давайте. Що у нас. А давайте на всі гроші. Дивимося. Все, випускаємо аж на чотири зірки, але це друга частина, і вона у нас ще на усі плюси прокачана. Давайте ще поки. Та ні, не встигнемо вже. І нам і не хватить навіть. Давайте подивимось. Скільки нам дають? двадцять вісім тисяч. Ми багаті. Ні. Давайте. Поки у нас так багато, давайте ще. Ну, яка до міні-іграми. Де? Де воно у нас тут все? Мінігейм. Я ж на три плюса. чотири з п'ять. чотири, п'ять. Це, це третя частина. Давайте подивимось, скільки нам дають за ось ці всі карти. І кидайте. Це у нас аж мінус сімнадцять тисяч.
тридцять вісім, давайте поки у нас багато чого є. Давайте ще будемо робити. То може ми так і до ста тисяч можемо наблизитись. От саме дощ, що у нас може вийти. Це п'ятдесят одна тисяча. Все-таки давайте зачекаємо і зробимо аж саму найдорожчу карту, яка в нас може бути. Аж за п'ятдесят тисяч. Що ми можемо тут монети ще назбирати? Нам цього може хватити. Навіть. Ось як багато у нас тут лежить. О, сто, сто днів і музика у нас розблоковані. Чомусь я ці монети не можу підібрати. Ні, все, можу. Це у нас шістдесят дві тисячі. Это. Тільки ось тут все-таки не можна просто подивитись. Допомагати. Давайте. Все. На дві зірки. Ось як тут все виглядить. Якось незвичайно. Добре. Це найдорожча карта, але на дві зірки. Ну, добре, давайте зробимо. Скільки у нас? одинадцять тисяч. Лічний Майнкрафт з добрими. Давайте. О, тридцять вісім тисяч аж. Все, три з половиною зірки. Давайте що можна видалити? Які у нас тут погані карти. Ті зірки видалимо все-таки. Давайте встигнемо ще одну зробити якусь. Давайте Мега Майнкрафт з мінігами. Вже погане сочетання, но може і сподобається. Давайте встигаємо на дві зірки. Да, тебе було інше. Нічого, скільки вон ось ця карта нам може принести. Ух, двадцять три тисячі. Це багато вже.
Давайте цю видалимо. Магічний це Майнкрафт з ресурс. Ось так. Давайте отут от допомагати, тому що ми ось тут важко. Давайте це чотири з половиною зірка. Ось набагато приносить, ось це теж. Ось це мало. Ось цю можна видалити. Давайте ось цю видалимо, то вона нам принесла в плюс тільки тисячу двісті. Мега Майнкрафт з спавном. Покачаємо її до другого. Це може у нас швидко вийде. Это ваніла Майнкрафт. А, ні. Один Майнкрафт з магазином, в принципі, можна. Ні, ми не встигнемо. Ні, не встигнемо все-таки. Ого, двадцять одна тисяча. Аж три з половиною зірка. Давайте подивимось, що тут. Де може монети є? Якісь. Немає. Ми побігли і ще щось зробимо. Це що можна видалити? Давай ось цю карту видалимо. Вона нам тільки дві з половиною тисячі принесла. Давай музика. Чи який можна? Давайте сто днів. Чи який? Все-таки давайте сто днів Майнкрафт. Що ще можна?
М, Давайте спаун. Давайте це. Давайте це на три плюса. Що на тридцять одну тисячу. О, чотири зірка це добре. Вона нам може багато принести. Пам'ятовуємо цю карту. Ти ще якусь зробила. Скільки нам ось? вісім тисяч. Все тільки п'ять тисяч це мало. Ну, давайте ще дванадцять, Майнкрафт і ще що можна. Давайте м, ресурси. І з одним тільки плюсом. Давайте. Ні, все-таки ми знову не встигаємо. Так, да, знову не встигаємо. шістдесят одна тисяча. Ми вже близькі до п'ять, до ста тисяч. М, Дві зірки. Ну, добре, ця, е, це тільки початок. Може, вона нам і багато монет принесе. Там, може, тридцять тисяч, наприклад. Давайте зачекаємо, ще трохи залишилося. Скільки це м, ще ця карта погано себе показала, все-таки на тебе було аж на п'ятдесят тисяч. Зате ми е, заробили лише сто сім тисяч, і це багато. Ось скільки. О, і ще ми в трендах. Ось яка карта. А, ось ця. А що це у нас тут така за карта? Це ось ця у нас. Яку ми зробили. М. Правда, на дві зірки, коли у нас є аж на п'ять. Ну, добре. І дане відео підходить к концю. Якщо ви на цьому каналі вперше, підписуйтесь, ставте лайк, зовіть друзів. І всім удачі і всім пока!